Привіт! Ти ще не користуєшся одноразовими бачками P P S? Давай покажу, що це таке. Зазвичай всі фарбують з такими бачками, які потім треба ретельно перемити, це займає багато часу та розчинника. Що таке P P S? Звичайний бачок прибираємо, беремо перехідник для P P S, який накручується на краскопульт. Під різні краскопульти є різні перехідники. Самі одноразові бачки P P S. Е, Вони бувають е, по десять штук або у коробках по п'ятдесят штук. Об'єм шістсот мілілітрів, сітка сто двадцять п'ять мікрон. Що входить у комплект бачків одноразових? Багаторазовий стакан з мірками, фіксаторне кільце, одноразові вкладиші і фільтр-кришка. Е, з-, фільтр вже вмонтований, сто двадцять п'ять мікрон. Ще у комплекті бачків є такі пробки. Е, Давайте підготуємо комплект до роботи. Беремо мірний стакан багаторазовий, вставляємо вкладиш. Потім наливаємо матеріал. Тут є шкала мірна, по якій ми можемо робити будь-яку пропорцію. Після того, як налили матеріал, беремо кришку, ретельно закриваємо і фіксуємо стопорним кільцем. Потім краскопульт вставили і повернули. Все, комплект готовий. Е, В чому перевага цього одноразового бачка P P S? Е, В тому, що він може фарбувати як у такому режимі звичайного, так він буде фарбувати і боком, і навіть униз головою. Для того, щоб краскопульт фарбував униз головою, треба спочатку його перевернути. Потім нажимаємо. Е, Коли вийде все повітря, то зараз фарбопульт буде фарбувати в будь-якому положенні. Буде фарбувати і так, і боком, і навіть униз головою. Коли ми закінчили фарбування, перевертаємо вниз головою, нажимаємо на, на краскопульт, матеріал стік і повертаємо, знімаємо. Залишок матеріалу беремо, е, пробку, яку, яка йде в комплекті, можемо закрити, дістати колбу і залишити для зберігання або викинути у смітник. Стакан многоразовий мірний залишається чистим. Мінімальною кількістю розчинника промиваємо тільки сам краскопульт. Ми економимо на розчиннику, економимо на фільтрах і економимо на мірних стаканах. Так що, якщо хто не користувався P P S, беріть, використовуйте. Це заощадить ваш час, ваші гроші і ваше здоров'я. На все добре.